Моножанр як вид театрального мистецтва нині має статус чи не найпопулярнішого жанру у світі, стверджує керівник міського монотеатру «Кут» Володимир Смотритель. Протягом п'яти років цей заклад був центром проведення міжнародного фестивалю «Відлуння». Цьогоріч творчий захід повернувся до Києва. Проте свій відгомін у нашому місті він все ж залишив. Добру традицію показу моновистав у рамках міжнародного фестивалю продовжили.
Саме драматичне мономистецтво розбурхує особистість в людини. І стадні такі загальні явища в суспільстві – це одна розмова, а взагалі рухає суспільство – це особистість. Цим займається і фестиваль, і драматичний монотеатр «Кут».
Своєю грою хмельничан потішать актори із Польщі, Білорусі та Молдови. Зіграють вистави «Мати Мейра та її діти», «Час секонд-хенд», «Поверніть моє життя».
Всі вони розуміють, в який період зараз переживає наша країна, і везуть вистави, які відгукуються, переплетаються з нашими подіями. Наприклад, перша вистава, яка буде грати Керіл Свіфт, це англійка, англійська актриса, яка вже понад двадцять років живе в Польщі, називається «Мати Мейра та її діти». Основа – це реальні події. Коли були етнічні чистки в Боснії, гинуть діти цієї матері Мейри. Вона розшукує їх.
Фестиваль «Відлуння» у Хмельницькому стартує дванадцятого червня.